Коли немає світла, а ще на вулиці день, я вирішила зайнятися потрібною мені справою, яку я не могла завершити чи почати літом, весною, не хватало часу. А зараз якраз я знайшла такі ці хвилини свободні, вільні. І ось вирішила цей бордюрчик з шиферу пофарбувати. Викидувати я його не хотіла, забирати, міняти на якийсь природний матеріал, тому що це коштує недешево. Краще я куплю лучше собі якусь рослинку привабливу, привабливу, яку дуже хотіла, давно і мріяла, ніж я буду замінювати цей бордюр на природний матеріал, там із камня чи з дерева. Тим більше, дивіться, як він гарно виглядає, він рівненький, добре тримає цей ґрунт і не виділяється, гармонює із рослинами, з декором, який тут знаходиться. А також, наконець-то, пофарбувала оці труби опорні газові. Давно вже хотіла, і це вже зробила таку роботу, бо весною завжди не вистачає часу. Гляньте, як вийшло, на мій погляд, чудово. Надіюсь, що і вам це сподобалось. Ще таким бордюром у мене огорожен огородик, де я вирощую зелень, там такі необхідні, першої необхідності овочі. Теж я хочу пофарбувати його в такий колір. А це поки так. Пробний варіант мені сподобався. Барбарис Admiration. Подивіться, карликовий. Який окрас яскравий. Ще тримає. А це ще один Тіні Голд. Теж такі рожеві краплення, оранжеві, жовтим. Він сам по собі такий жовтуватий голд. А бачите, вже додав таких яскравих собі красок, барв. А ось іще один такий неймовірний красень з блискучими листячками.
Він був такий темно-бордовий з зеленим, а зараз такі яскраві кольори собі ще додав до своїх листочків. Окрасив їх. Такий приємний колір. Знімають дівчата свої трояндочки гарнесенькі, і я теж хочу потім свої теж запечатлеть. Це Енн Хендерсон трояндочка. Яка ж вона гарнюня. Полюбляю такі бутончики полурозкриті, не зовсім які ще розкриваються. Так подобається мені отаке чудо, таке диво. Красень Чорний принц теж не відстає. А Керіо, яка ж красуня. У мене трояндочок небагато, так декілька штук росте таких красунь. Бо я більш предпочитаю хвойні рослини, але ж і від такої краси теж не відмовлюся. І декілька кущиків маю. Дивіться, яка ж вона красунька. Тільки. Ой, так подобається. Барбарис Ред Леді. Який же ж він яскравий. Погляньте на нього. Доброго дня, друзі! Вчора знімала відео свого садочку, рослинок, як я фарбувала бордюрчик із шиферу. Хотіла вам показати, що в мене вийшло. Більш-менш був хороший настрій, але все одно щось мене тривожило. С трудом я сняла видео, как-то оно не шло, что-то у меня не получалось. Как-то мне казалось, я снимаю как-то так, що воно не, не зайде те відео людям, не понравиться. А не зря, видать, така була в мене, що щемило в мене в серце, що щемило і як-то так не зря. Сьогодні позвонила невісточка моя, Танюша, вся в сльозах, в істериці. Їхали вони з чоловіком докупити стройматеріали. Вони обоє вдвоєм в парі працюють по ремонту квартир, будинків, роблять ремонти і дуже успішно. Мій брат, він художник, він дуже гарно малює і майстер на всі руки, все вміє робити. І тому люди з задоволенням приглашають його ремонтувати свої, свої помешкання. І ось він виїхав з дому в одної рубашечки, не вдівся, нічого, виїхав докупити, не хватило матеріалів. Вона стала його ждати. І так вона його і не дождалась. Його остановили е- ГАІ, забрали з собою і відвезли в воєнкомат. Брату п'ятдесят п'ять років. Людина виморена, тому що постійно на цих стройках.
От машина осталась на вулиці. Не знаю, яким способом, я ще не питала в неї, вона дізналась про це. Приїхала, і треба шукати людину, щоб забрати машину з вулиці. Вона вся в істериці, вся в ступорі в такому знаходилась, дозвонилась до нас. Ми її підтримали, як могли вже, і самі вже теж, знаєте, такого настрою ніякого переживаємо. І як сказати мамі, якій сімдесят вісім років, який про це сказати, що син уже не приїде до неї. І він везе її в город, до воєнкомата, получає пенсію вместе з, з нею, і вони скуплюються, він везе її додому. Живе, живуть вони з Танею від моєї мами недалеко. От, і в будь-який момент, коли їй потрібно, знаєте, як пожила жінка, то гідрофор полетів, то бойлер потік, у неї невеличкий будинок, але має всі зручності. Мій брат з моїм чоловіком зробили ремонт, зробили їй так, щоб їй було удобно. Поставили їй теж, крім неї, печка на дровах, ну поставили ще конвектори, щоб мало ли, якщо що, вона могла і іми обгріватися, щоб не було холодно, ну, щоб все, всі зручності, ванна, туалет, щоб все в неї було в хаті. І яка, яка, яка поломка вдруг неожиданна, вона обращається бігом до сина. І він зразу же, минут через десять, приїжджає. Він, він, він працює сам на себе, робітників, робітників у них немає, вони з жінкою в парі всю жизнь, всю жизнь вони живуть отак разом. Ні разу вона не оставалась сама. І вона привикла, що всю роботу він виконує. І тому, тому вона така потеряна, розтеряна, без нього вона взагалі не може обійтися. Ой. І як сказати, сказати мамі, ну, дуже переживає, що він роздітий, голодний, бо він з утра нічого ще не їв, а це вже був обід, обіднє время, поки вона це все вже узнала за нього. Ми знайшли спосіб передати йому, ми тут е, вдіться, курточку теплу, передати йому щось поїсти. Спосіб ми же з чоловіком цей знайшли. Хоч за це вона вже успокоїлася, хоч за це вона була спокійна. Як ми можемо її, звісно, успокоїмо, але це нереально. Вона ридає страшне. Просто я не знаю, що робити. А тут ще і маму треба повістити, а мама жде сина, бо треба їхати пенсію отримати і скупитися. Ми теж, звісно, приїжджаємо, допомагаємо їй, але всі такі мужські роботи в основному були на Саші. Він приїжджав по її першому зову. Завжди все ремонтував сам своїми руками. І вона теж звикла до його помощі, до його навідувань.
Поїхали ми до мами з чоловіком в село, забрали її до себе, трошки розрадили, вона у нас погостювала, понянчилася з правнуками, така вже була щаслива. Як їй об этом сказати, почали іздаля, потрошку-потрошку і привели її до цього. Естественно, мама була теж в такому стані, їй не вірилося, як це так, і ніколи нікуди він, ніяких командировок ніколи не було, всегда разом, і за Таню теж стала переживати, як вона там себе почуває. В общем, ми як могли її заспокоїли, сказали, що мама, не переживай, вже ті, що роб-, обов'язаності робив Саша, нічого страшного, буде ми, буде більш, ну, чоловік мій буде відпрашуватися, якщо що, з роботи, вже люди війдуть в положення, що ти сама залишилася, що крім нас вже ніхто не може під'їхати, якщо треба буде щось срочно. Ну, а так ми завжди бачилися з нею, шали її до себе привозила, вона в нас гостювала. Будемо надіятись, що вона це все видержить. Вона не може собі уявити, що Саша не приїде. І немає поки з ним зв'язку, ми ще не знаємо, де він, що з ним. Телефон відключений. Переживала наша мама за нашого зятя, чоловіка моєї дочки. Його забрали, ще призвали в началі ще війни, в квітні, першого квітня, ще як зараз помню, теж переживали. А зараз забрали сина. І ще так несподівано, важко. Не хотілося викладувати відео, нічого вже не хотілося. Бачила такі забирання в Зе Се У, плачі жінок з дітьми, їх розпач, що не знають, куди, що робити, куди йти, де ключі з чоловіком остались від квартир, від житла, від машини, і вони стоять у розпачі, і ніхто нічим не може допомогти. Бачила таке, і теж серце краялось, так було мені шкода. А зараз ось і в нашій сім'ї произойшов такий випадок. Для нас важкий. Дякую вам, дорогі мої, що вислухали. І я відчуваю вашу підтримку. Дякую вам.